За фейковий аккаунт в соціальних мережах та неправдиву інформацію можна буде отримати до 7 років. Друзі, у Верховній Раді України зареєстрували законопроект номер 9223. Даним законом будуть внесені зміни у Кримінальний кодекс України і тим самим буде передбачена відповідальність, це штраф або позбавлення волі на срок 5-7 років. У пояснювальній записці даного закону йдеться, що законопроект розроблено здебільшого для боротьби із ботами і бот-мережами у соціальних мережах, які містять недостовірні дані щодо користувачів. Але і за критику влади також буде передбачене покарання. Ініціатори даного законопроекту пропонують за дані правопорушення застосовувати штраф або садити до в`язниці на 5-7 років і конфісковувати майно за недостовірну інформацію, яка розповсюджується з фейкових акаунтів. Даними ініціаторами є п'ятеро депутатів від фракції «Слуга народу». Яка ваша думка на рахунок даного законопроекту? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях.